Люди, всіх вітаю, 16 травня. Наш розсадник, як бачите, все на місці. Розсада помідорів, баклажанів, перців чекає поліпшення погоди, яке, обіцяють, але прогноз погоди, звичайно, міняється щогодини, навіть не щодня. Планую все-таки на Київщині висадку робити десь із 19-20 травня, там за кілька днів повинні ми наш об'єм укоськати, ну, коротше, не суть. Зараз, поки рослини чекають, потрібно їх підготувати до висадки, тому що і в розсаднику їм вже тяжко, вони переростають. Там перестоює розсада, старіє коренева система, ну це погано, це все впливає, звичайно, на урожайність і цей маленький об'єм горшка. Але коли ми їх висадимо в відкритий ґрунт, там, звичайно, трішки і погода не та, також вони будуть стресувати. Тому в відео хочу розповісти, якими препаратами можна підготувати рослини до висадки. Для початку давайте швиденько пробіжимо по розсаді, покажу, як вона в нас виглядає. І відразу для самих нетерплячих перемотуйте за половину відео, там де вже ближче до препаратів і підсказок, чим і що обробити. Перець. Перець у нас тут кілька посадок. Перша і пізніша більша маса, тут кілька сотень садили. І з розрахунку, що ця розсада буде поступово прибиратися, і будемо на місце висаджувати перець. Все стоїть на місці, і перець, зрозуміло, що переростає. Хоча вже, дивіться, в розсаді він у нас сформував перчинки. Ну, тяжко йому дуже. Це той, що чекає. І основна маса у нас у стаканах 280 мл. Ось такий вона має вигляд. Височенькі рослини, також вже квітки починаються. Сформована рослина, але тісно їй. І поруч ось стаканчики по 400 мл, то зрозуміло, що там більше об'єм, рослини виглядають ліпше. І скажу вам навіть більше, ось бачите цей перець. А ще є ось перець у 160-й касеті. І скажу вам більше, що він посаджений весь в один день. Здається, там чи різниця в кілька днів. Цей не розпікірували, не перевалили. Не було у нас то стаканчиків не було, то часу не вистачало. А це залишили, вже думали, швиденько висадимо. Відтоді стоїть він, чекає. Ну, навіть ще семидольки не скинув, хоча вони вже й пожовкли. Помідори у стаканах по пів літри. Ось такий вигляд мають. І баклажани у стаканах по 308, по 350 і по 400 мл вже щось попідсихали. Ну, ось такі рослини сформовані. Пів теплиці у нас під сіткою, половину розкрили і ніхто затіняючи, ніхто вже її не вкриває. Ось там далі, ну, а по сортах розставлено, бачите, такі самі сумні. Це в стаканах по 350 мл. Вони стоять у нас на поддонах, доволі частенько пересихають і від того страждають. А ось хлопаки, ну це, звичайно, і інший сорт.
Але ростуть на землі, випустили своє коріння і кажуть, нормально їм і тут ростеться. Тому хто думає, що розсада тільки у вас переростає від цієї погоди, заспокойтесь, ви не єдині. Так, ну ось така картинка. Ну що ж по препаратах. Нас зараз найбільше цікавить препарати антистресанти із амінокислотами і також із бурими водоростями. В цьому році використовую ось такі новенькі препарати. Clever HX, дуже він схожий за своїм складом із мегафолом. Наступний, це у мене буде Асковіп. Тут у нас тільки амінокислоти, тут амінокислоти і бурі водорості. Це я буду використовувати, щоб підживити, скажімо так, благородні рослини, які будуть висаджені вже в відкритий ґрунт. Всі ці наші розсадні стаканчики, по суті, у нас тут все гібриди, все насіння якісне і доволі коштовне. Тому на початковому етапі доведеться їх розкачувати ось таким препаратом. Кому треба, купуйте, кому не треба, може вам вистачити і ось такого препарату. Тут у нас 31% амінокислот, які будуть допомагати нам підготувати рослини до стресів, таких як посуха, засолений ґрунт, похолодання, ну те саме перестоювання в розсаді. Тому оцей, ну, якщо вибирати, що купити по листу, то оце для листа, оце для корня. Хоча і той, і той можна давати по листу. Просто ціна між цим і цим у два рази, тому я думаю, що це буде нормальне рішення. І також, поки у нас вся розсада стоїть компактненько, потрібно попрацювати і для захисту від хвороб. В цьому році буду використовувати такий біопрепарат. Новинка для мене повністю, цим не користувався, цим користувався. Фунгібос. Ось такий от препарат. Дивіться, прям новинка на ринку. Що воно робить? А тут все й написано. Для боротьби з бактеріозами та грибковими захворюваннями. Бактеріози він взагалі, як каже виробник, дуже і дуже там 90%, що він давить, бактеріози це на капусті, на помідорах, на баклажанах, на перцях доволі часте явище. На огірках трішки менше, але от помідор, капуста це постійно. Тим паче, бачите, яка в цьому році погода, що воно скаче туди-сюди по кілька разів в день, то в футболці, то в куфайці бігаєш, да в шапці, то тому я буду ось цим працювати. Плюс, помимо того, що він давить ще бактеріози, він ще негативно впливає і на розвиток різних хвороб. Дивіться, ось можете Зараз, де воно? Ага, тут не написано, коротше. Там в мене є. Ага, ось. І також є в мене в інтернеті там буклет, кілька фотографій вам вставлю в відео, поставте на паузу, почитайте, що воно робить. До речі, з такими перепадами ось сіра гниль. Звичайно, він цю проблему повністю не знімає, але там, ну, відсотків на 30-40, допустимо, якщо він пригнічує розвиток саме цих захворювань, то чому б і ні. Тому ось такими препаратами буду користуватися цього сезону. Ці препарати, які я тільки що показував, вони, до речі, все як ми любимо, йдуть у нас для органічного землеробства, тобто все там класно, органічна складова на першому місці. І вони не дешеві, тому що амінокислотні і препарати із вмістом бурих водоростей, вони завжди коштують певні гроші. Ну, якщо з цього всього щось вибрати одне, то я б, звичайно, взяв би на першому місці, для мене були б амінокислоти по листу бистренько 25 мл на 10 літрів. Оце все діло обробили. По городах також, що там у вас є, розсада капусти, картоплі, ті самі в мене там залишалося. Буквально вчора, позавчора я обробляв туйки, пообробляв, персики пообробляв, персики померзли, їх там немає близько. Ну, кілька штучок є, я бачив. Але також обробив, хай воно там собі працює, зміцнює імунітет нашої рослини. Але ж не забуваємо про те, що на розсаді, помимо цього всього добра, хоч, звичайно, ми і зміцнимо імунітет рослини, але при висадці в ґрунт, перепади і грибкові захворювання. Я вам скажу більше, отут вони також є, там бачу, ну, продуха слаба, вже ми тут не опалюємо, загартовуємо цю розсаду, то там якась гнилячка, то там гнилячка. Тобто, ну, ця проблема, вона селиться на самі слабкі рослини. Ну, по загальній масі нема такого, що зайшов, а там два десятки лежить, там десь одненьке, там десь одненьке. Тому потрібно працювати, поки вони ще отак компактно всі стоять, працювати чи на придушення, на лікування, чи на випередження саме грибкові захворювання. Тобто, поки воно стоїться так компактненько, можна 5 літрами обробити кілька тисяч розсади і вже висаджувати в ґрунт захищену чи проліковану розсаду. Плюс додати до цього якоїсь там обробочки, можна ще ж і інсектицид додати, тому що шкідники, я думаю, і тут десь хтось є, хоча ми з ними боролися біологічними методами, але в відкритому ґрунті там вже все є, висадите молоденькі м'якенькі листочки, воно все прибереться його лупцювати. Тому порада від мене, чим можна обробити перець, баклажани і помідори. По суті, можна пройтись квадрісом 12 мл на 10 літрів. І також додати сюди можна такий Інсектицид як Енджіо. Доволі добре він працює. Він системний, розходиться по рослині і буде захищати від тлі, тріпсів і тому подобної всякої сатани. Оце було б класно цим пройтися, дозування його 3,6 на 10 мл води. Отак за кілька днів до висадки пройтись, його обробити, щоб ви вже його висаджували, воно вивонялося, щоб ви там не падали, не притомніли від запахів цього всього воніща. Ну, можливо, хтось щось там дієвіше чи цікавіше знає. Я кажу про те, що ми користувалися, і те, що нормально працювало саме на початковому етапі. Взяли ще ось у місцевому магазині такий супер-пупер торф, Класман. Давно ми його не використовували, а це ж дуже багато мериківи, Балтіка перепробували, пересажали в цьому році. Нам трішки не вистачило, купили за, ну, дорого, дуже дорого, класний він усе, ну я не знаю, прям якоїсь суперпереваги перед Реківою я для себе не знайшов, помимо того, що коштує він як крило від літака. На жаль, не дав відео слова агроному, але я думаю, і так все доволі популярно пояснив. Саме головне, я ж кажу, попрацювати амінокислотами. І попрацювати саме в розсадному періоді, щоб коли ми їх висадимо, вони вже були в нас підготовлені до стресу. Тому що якщо висадити, а потім через кілька днів обробити, ну то трішки не то. Ми більш навантажуємо нашу рослину. Надіюсь, дане відео буде для вас корисним або хоча б покаже принцип і хід думок, як ми готуємо наші рослини до висадки. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!